Сьогодні я хочу вас запросити до віртуальної екскурсії. Впевнена, кожен з дитинства знає чарівну заставку з мультфільму Дісней і може безпомилково вгадати її за першими ж нотами та контурами неймовірно красивого казкового замку. Але чи знаєте ви, що цей замок насправді існує? Це не відтворена модель в парку Діснейленду, а справжній середньовічний замок, який був побудований в Німеччині сто п'ятдесят років тому. Щоправда, як замок за своїм призначенням так і не використовувався. Знайомтесь, замок Нойшванштайн. Він розташований неподалік містечка Фюсен на півдні Німеччини. Будівництво цього замку було почато в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році за наказом Людвіга Другого і в результаті обійшлося йому в сім з половиною мільйонів марок. Причому всередині він так і не був до кінця добудований. Взагалі, в ті часи будувати замки було прийнято в першу чергу в оборонних цілях, тому сусіди частенько насміхалися над ним. Але Людвіг був мрійливої натури, тому він не звертав увагу ні на кого та продовжував будувати справжній замок, резиденцію для королівських зустрічей. Замок справді вийшов справжнім витвором мистецтва, але до кінця будівництва Людвігу довелося навіть залізти в борги, щоб його добудувати. Тому відразу після його смерті замок став музеєм, і як музей він працює й досі. Його внутрішнє оздоблення занурює у світ опери дев'ятнадцятого століття. Величезний тронний зал, хоч і недобудований, але вражає своєю величчю. В замку є ще зал для співу, і навіть є власна печерна кімната і водоспад. На його території відкриваються незабутні краєвиди на Альпи та околиці. Нойшванштайн вважається самим гарним замком Німеччини. Зовсім і не дивно, що саме він потрапив на заставку студії Дісней та став прототипом для замку «Спляча красуня» в паризькому Діснейленді. Його велич та краса захоплює.